Мене звати Юлія, мені тридцять чотири роки, я доглядаю за донечкою, якої наразі чотири рочки. двадцять четвертого наші плани всіх помінялися, і я виїжджала за кордон. З донечкою ми перебували в Нідерландах. Виїхала я за кордон, тому що наполягав чоловік, але періодично приїжджали в Україну. Пережили всі ці, те, що було на Київ тоді майже кожного дня. І зрозуміли, що якщо в цей період ми змогли витримати, то, в принципі, я думаю, що треба повертатися і налагоджувати своє життя тут. двадцять четвертого лютого я прокинулася від дзвінка мами. А я кажу, та ні, то Київ, там завжди гучно, там, то мотори ревуть, то ще щось. Чоловік написав, почалося. Я спитала, що нам робити, які наші дії. Спокійний, по поличках все розложив, сказав зібрати речі, документи, водичку, їжу. Каже, дитина спить, спить. Ну добре, хай вона спить, ти поки збирайся. Мій чоловік бойовий медик, він з дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем спершу в батальйон Святої Марії, потім перевівся в Азов. вісімдесят шість днів вони тримали оборону Маріуполя. Потім сімнадцятого травня за наказом вищого керівництва для збереження життя вони вийшли з заводу «Азовсталь» і потрапили в полон в Оленівку. І останнього повідомлення було, що все, я пішов, до зустрічі, люблю вас, скоро побачимось. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте в Оленівці трапився теракт. Їх підло вночі підірвали і вбили. В нього було багато татуювань на руках, на ногах, тому навіть і без Д Н К-експертизи було зрозуміло, що то був він. І тоді вже всі ілюзії, всі мрії, всі сподівання про те, що могло щось відбутися інакше, вони е, пішли.
Е, По-перше, що мене тримає, це моя донечка. Е, Вона навіть інколи бачить, що я сумна, і така: "Мама, я хочу тебе розвеселити, якось обніми, там, я тебе люблю". Для мене буде перемогою не лише коли ми відновимо свої кордони, повернемо всіх полонених, е, а ще й тоді, коли будуть знайдені всі замовники та всі виконавці цього злочинного наказу і покарані. Ось тоді для мене це буде перемога. Я розумію, що багато людей зараз втомилося, але ми повинні продовжувати допомагати, як тільки можемо. Ми маємо триматися разом, допомагати один одному і так наближати нашу перемогу.